Ти не повіриш, але в Україні є тварини, які б легко потрапили до книги рекордів. Найшвидші, найрозумніші, найменші. Влаштовуйся зручніше. Зараз буде топ-10 тварин-рекордсменів України. Найсильніша тварина – бобер. Він може валити дерева товщиною до 30 сантиметрів, будувати греблі довжиною в десятки метрів і переносити гілки, які важать більше його самого. Найрозумніша – сірий ворон. Вони можуть вирішувати головоломки, запам'ятовувати обличчя людей і навіть використовують інструменти. Їхній інтелект порівнюють з мавпами. Найшвидший – заєць русак. Може розганятися до 60 км за годину. У полі король втечі. Хижаку треба дуже постаратися, щоб його зловити. Найвитриваліша – європейський лось. Може долати понад 50 км на день у пошуках їжі. Навіть у мороз і глибокий сніг. Його тіло адаптоване до екстремальних умов. Найдовше живе болотяна черепаха. Деякі особини доживають до 120 років і при цьому мешкають у наших річках і ставках. Найменша – мурашка руда лісова. Важать всього кілька міліграмів, але здатна піднімати вантаж, що перевищує її вагу в 20 разів. Справжній богатир в мініатюрі. Найточніший мисливець – це сова сіра. Має винятковий слух і зір. Може почути мишу під шаром снігу і влучити в неї безпомилково, навіть у повній темряві. Найотруйніша – гадюка степова. Її отрута може бути смертельною для дрібних тварин. Але не панікуй, для людей вона рідко смертельна, якщо вчасно надати допомогу. Найвідданіші – лелеки. Щороку повертаються в те саме гніздо. А якщо один з пари гине, другий часто лишається сам до кінця життя.
Найбільший птах орлан-білохвіст. Розмах крил до 2,5 метра. Цей гігант літає над українськими річками, полюючи на рибу. Яка з цих тварин вразила тебе найбільше? Напиши в коментарях і не забудь підписатися.